Всім привіт! Вас вітає Ростислав, сайт Лінгвопортал вивчення англійської мови. Сьогодні в нас з вами перший урок, урок вивчення граматики. Перша тема – це є тема артикль. Е, ось сьогодні ми розглянемо, як правильно вживати означений та неозначений артикль. Для початку подивимося на неозначений артикль. Візьмемо речення. I see a book on the table. Я бачу книжку на столі. Бачимо тут два артиклі, вони відзначені червоним. Що вони можуть означати? Цікаво, ось перший артикль «е». Ми його не можемо чітко передати українською мовою, але приблизно. Приблизно він означає якусь. Я бачу якусь книжку on the table, на столі. Е, наступне речення. I see books on the table. Я бачу книжки на столі. Помітьте різницю між попереднім реченням. Артикль пропав. Артикль пропав, тому що вживається множина. В множині ми завжди можемо втрачати те, що можемо, ми завжди втрачаємо артикль «е», коли йде утворення множини. Якщо взяти артикль «the», то він залишається тим самим. Е, наступне речення. He gave me a letter. Він дав мені листа. Звичайно, найкраще було б передати це речення для того, щоб зрозуміти артикль, сказати, що він дав мені якогось листа. Тобто в даному випадку артикль «е» грає як якийсь. То він дав мені якогось листа. She lived in a small town in England. Вона жила у якомусь маленькому місті в Англії. Знову ж бачимо, що тут артикль «е» відіграв роль, роль як, як, якийсь. Ми не знаємо про це місто нічого, ми знаємо, що воно просто є в Англії, але що це за місце, точно ми не знаємо. Тому в даному випадку ми вживаємо артикль «е». Теж цікаво, що неозначений артикль він вживається у двох формах. Ми говорили з вами про стандартний, так би мовити, «е» і «н». Це якщо у випадку, коли іменник чи прикметник починається з голосної або німого «h». Для прикладу, an apple. Навіть чисто взяти так на хлопський розум, якщо сказати a apple, то воно просто не звучить. Тому зрозуміло, що вживається артикль an. An apple. An entrance. An hour. Та, чому в цьому третьому випадку так, тому що H вона не читається, вона є німа, і ми читаємо відразу з літери O. Тому an hour. An interesting film. Бачимо, в цьому випадку ми вживаємо артикль an.
Ем, теж неозначений артикль вживається у двох формах, так як ми згадували. Ось друга ця форма стандартна, про яку ми говорили: a car, a building, a useful tool. Машина, будівля і корисний інструмент. Бачимо, в цьому випадку стандартний. Для ви... Візьмемо деякі речення для того, щоб краще зрозуміти цю тему. A bicycle is cheaper than a, than a car. Ем, бачимо, що якийсь, можна сказати так, будь-яка, будь-який велосипед, він є дешевший, ніж будь-яка машина. Ось так тут передаться, можна передати цю думку. Будь-який в даному випадку. Звичайно, що ровер є дешевший, ніж машина. Вам будь-який перекладач так скаже, але для того, щоб знову ж підкорити цю тему, то ми скажемо, що будь-який велосипед, він є дешевшим, ніж будь-яка або якась машина. A child can do it. В цьому випадку теж цікаво, тому що бачимо, що артикль «a» тут в даному випадку означає, що будь-яка дитина може це зробити. Або якась дитина, що це не є чимось складним, можливо, думку передати краще. Тобто ви зрозуміли, думаю, йдемо далі. Часто неозначений артикль вживається на позначення професії, віросповідання або національності. Та, дійсно так. В літературному варіанті сто відсотків так, хоча часто я чув, як іноземці вони втрачають цей артикль під час того, як говорять про національності і професії. Не знаю чому, кажуть, це просто стиль їхнього життя. Так їх навчили, але вони теж визнають те, що граматично правильно є вживати артикль. My brother is a doctor. Мій брат є лікарем. Бачимо a doctor. Ми не кажемо my brother is doctor. A doctor. He is a baker. Він є пекар. Ну, буквально він є якийсь пекар. Ну, можна і так сказати, в принципі, але краще цього не робити, думаю. He is a Roman Catholic. Він греко-католик. Her husband is an American. В даному випадку вживається артикль an. Розуміємо, тому що ситуація, про яку ми згадували раніше, і говориться, що її чоловік є американцем. Her husband is an American. Теж один виняток. Теж хотів сказати, що англійська мова, мова вона є повна винятків насправді. Дуже часто є винятки у винятках, тому не потрібно цьому дивуватися, потрібно просто їх зазубрити. Думаю, іншого способу їх збагнути немає. Ось виняток. Who is president of Ukraine? Помітьте, немає ні артиклю the, ні артиклю a. Чому? Тому що президент – це є одна особа. І нам не потрібно вказувати, що це є якась особа, а що, або що то є точно якась особа. Вона є одна, наприклад, в нашій державі, і нам не потрібно уточнювати, чи це є той президент, чи є це той і так далі.
Тому ось така ситуація. Йдемо далі. Тепер трошки поговоримо про означений артикль. Артикль the, як кажуть, але часто наші кажуть the. Тому давайте розглянемо його використання в реченні. I want to close the window. Я хочу закрити вікно. В даному випадку артикль the буде як я хочу закрити це вікно. Помітили? Якщо артикль a якесь вікно, то в даному випадку the це вікно. Ми, ми вже щось знаємо про це вікно. Show me the book you bought yesterday. Покажи мені книжку, яку ти купив вчора. Буквально. Артикль the нам допомагає зрозуміти, покажи мені ту книжку, яку ти купив вчора. The – ту книжку. Тобто ми про цю книжку вже щось знаємо. The house was opposite the church. Будинок був навпроти церкви. Так. Бачимо, що цей будинок, цей будинок, наприклад, ми дивимося з вікна, цей будинок стояв напроти цієї церкви. The streets are empty. Вулиці є порожніми. Тобто ці вулиці є порожніми. Знову ж, часто при перекладі ми упускаємо його, тому що це не є аж такий суттєвий нюанс перекладати артикль the, але для того, щоб зрозуміти, нам потрібно це робити. Теж цікавий нюанс, коли, як ми говорили, що якщо стоїть голосна, то в першому прикладі ми вживаємо артикль an, в цьому ми читаємо, в цьому ж залишається те саме слово, але ми його вже читаємо не як the, а як the, наприклад. The apple, the entrance, the hour. Ще раз наголошу, the apple, the entrance, the hour. Ось далі. Стандартне вживання цього артиклю. The car, the building, the useful tool. Як ми це звикли зробити. Винятком є, коли означений, винятками є, коли означений артикль не вживається. Насправді ми розуміємо знову, що я вам говорив попередньо, що є багато винятків, тому потрібно з цим змиритися. Ми не вживаємо артикль перед назвами споживання їжі. Для прикладу. I shall not wait for dinner. Я не буду чекати на обід. Та, помітьте, не for a dinner і не for the dinner, а просто for dinner він стоїть без артикля. Тобто я не буду чекати на обід. Але знову ж в цьому винятку є виняток. I didn't like the dinner we had there. Мені не сподобався той обід, the dinner, той обід, який в нас там був. Тобто тут ми наголошуємо, що це був саме той обід. Якщо в стандартному прикладі ми можемо уникнути будь-якого артиклю. Це потрібно теж запам'ятати.
Теж ми не вживаємо артикль перед назвами пір року. Для прикладу, Do you like summer? Немає тут ні do you like a summer, ні do you like the summer. Просто do you like summer. Виняток: The summer of nineteen ninety was good. Те літо тисяча дев'ятсот дев'яностого року було хорошим. Теж нам потрібно наголосити, що це було саме те літо, яке було в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Теж винятком, коли неозначений артикль, точніше, перепрошую, означений артикль не вживається, це є коли ми вживаємо певні споруди, такі як тюрма, церква, школа, лікарня. These children are going to school. Ці діти ходять до школи. Якої школи? Ні якоїсь, ні до цієї школи. Немає жодного артикля, але винятком є, що the school is a tall building. Ця школа є високим, високою спорудою. Бачимо, що в даному випадку ми вжили артикль. Теж це можете запам'ятати або записати. Ну все, це все на сьогодні. Тема артикль була, тому бажано записати цю тему, якщо ви хочете почати вивчення з самого початку. Наступна тема буде теж цікавою, тому до зустрічі!